В мене запитують, а чи можна жінці пояснити, що з нею насправді відбувається, коли дофамін падає? Тобто не тоді, коли мурашки по шкірі, а тоді, коли вже не хочу бачити. Коли починається нервозність, коли вона стає холодною, коли вона шукає будь-яку причину на цьому етапі, щоб посваритися і піти. Моя відповідь така. Ніякі пояснення не допоможуть. Навіть якщо вона бачила мої відео, навіть якщо вона сама психолог, навіть якщо вона сама доктор наук, пояснення не допоможуть. У дев'яноста відсотків випадках жінка піде слідом за дофаміном. Не через злість, не через зраду, а через те, що її рецептори хочуть нового збудження, хочуть нового емоційного піку. І якщо вона відчує на цьому етапі, коли дофамін падає, що для нового емоційного піку їй потрібен новий сексуальний партнер, вона це зробить і ніхто її не зупинить. Слова не допоможуть, допомогти можуть лише дії. А які саме це дії? І як працює біохімія чоловіка та жінки на початку стосунків, в процесі стосунків, під час розриву і після нього, я розкажу на своєму закритому курсі для чоловіків. Це е, будуть лекції, реальні історії, це буде зовсім інша подача, яка дозволить тобі не втратити гідність, е, не втратити себе, і головне бачити ситуацію наперед. Якщо ти хочеш в цьому всьому розібратися, пиши в дірект слово «курс».